ціна п'ятдесят шість гривень всього за один компрес або за бандаж бренду Sensiplast. Компресів є чотири. В одному наборі є один охолоджуючий компрес з розміром п'ятнадцять двадцять вісім сантиметрів, зігріваючий з розміром п'ятнадцять двадцять вісім, чохол для різних частин тіла. Тут ви можете побачити і для спини, і для живота, і для голови. Така моделька є. Різні бандажі на руки та на ноги різних розмірів. Розмір М, розмір L. Ось так виглядає бандаж сірого кольору. Ось такий компрес є. В комплекті є охолоджуючий. Ось так він виглядає на картинці. Одна одиниця. Такі компреси. Всього в лоті сімнадцять штук. Бандажів для рук десять, для ніг три, компреси чотири. Ціна лоту дев'ятсот п'ятдесят гривень. п'ятдесят шість гривень всього за одну одиницю. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.